Привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Такими словами я завжди починаю свою риболовлю і свої відео. Зараз тут має бути е, такі фанфари, напевно, знаєте. Такі трррррр. Ну, щось таке зараз поставлю. І дивіться, що в мене є. Па-бам! Па-ба-бам! D J I Mavic три для сто дев'ятої окремої гірсько-штурмової, гірсько-штурмового батальйону, друзі. От він в мене. Він вже в мене в руках. І ми справилися. Ви бачили ві-, відео, ви бачили, е, рілси, е, про те, що хлопці потребують саме цього дрону. От, і, блін, який ж він класний, маленький. Я думав, він буде, така велика буде коробка, а прийшла на нову почту маленька, дев'яносто шість, чи скільки, зараз я вам прикріплю платіжку, дев'яносто шість тисяч гривень чи дев'яносто вісім тисяч гривень, щось отаке от, з всіма податками, перерахунками і тому подібне. Що, друзяки, перший дрон є, і те посилання, про яке я говорив вам наступного минулої, минулої риболовлі, коли ми рибачили з Саньком. До речі, Саньок вже знову працює на всім відомих напрямках. От. Сьогодні він виїхав. І про що я, про що я хотів вам сказати, що той, ту суму, яку ми повинні назбирати, це сума на такий номер два. Номер два. І так само для сто дев'ятої, сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону, напевно. Так що, друзі, вас дуже є багато. Чотири з половиною тисячі підписників. Ви всі дивитеся моє відео. Всі ставите лайки. І переглядів багато, дуже багато переглядів і на минуле відео, але задонатило всього чотири чоловіка. Ну, перший донатор це був я, щоб відкрити банку. Другий донатор був Олег. На жаль, третього е- добродія я не знаю, який задонатив п'ятсот гривень. І компанія Віст задонатила тисячу. Дуже вам дякую, компанія Віст, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України такими класними цяцьками.
От, і вас є багато. Якщо цю суму чотири з половиною тисячі підписників розділити на всіх, це буде по двадцять чотири гривні. двадцять чотири гривні – це проїзд на громадському транспорті, як в якому місті, не знаю. І два проїзди в Івано-Франківську, от, четверта частина пачки цигарок. Це дуже маленька сума. Тому давайте всі зберемося, перейдемо за посиланням, воно прикріплене буде. Е, і е, задонатимо, задонатимо сто дев'ять. Я, до речі, дуже е, часто е, закидаю грошики на різні е, цяцьки для Збройних сил України. І думаю, якщо ви хочете, щоб наша перемога була блискавичною, швидкою, е, швидкою, то ви повинні робити те саме. Тому я називаю цю нашу акцію таку, таку добродійну двадцять чотири гривні на сім. Тобто двадцять чотири гривні передали, і за один день, за два дня ми, як то кажуть, завершимо збір. Тому, друзі, зберіться, я вас дуже прошу. Радий вас всіх був бачити. Я взагалі довольний, що ми його все ж таки ми зібрали на цей дрон грошики і допоможемо сто дев'ятій зробити гарну таку українську бавовну, от, навести артилерію, зробити розвідку, киданути якийсь сюрприз. Тому хлопці знають, для чого їм воно потрібно. І так само ви ж також хочете, щоб воно все швидше завершилося. Що все, це війна е, з русняками. Так що, друзяки, все просто. Тому задонатили, Олег замовив, е, зробив звіт і передав це все для наших хлопців. Друзяки, я вас люблю. Всім па-па.